Доброго дня, любі друзі! Ох, нарешті я завершив всі справи на РУ-регіоні та перейшов на євросервер. У цьому відео я покажу вам динаміку онлайну на євросервері. Ми подивимось два бонус-коди. Я покажу вам наш перенесений клан, в який ми запрошуємо усіх бажаючих. А також розберемо головні помилки при перенесенні аккаунта на євросервер. Мене звати Соул, ласкаво прошу на канал про ігри українською. Ох, як багато усього я пережив за останній час на РУ-регіоні, поки фармив сто мільйонів срібла для відновлення майже усієї техніки. І нарешті, від сьогодні я перейшов до адекватів, до українців, з котрими ми тепер будемо з вами грати на ю три, а трохи пізніше і на першому та другому серверах. До речі, перенесення аккаунту відбувалось близько п'яти хвилин. Як тільки я зайшов на євросервер, то побачив онлайн в сорок сім тисяч. І це ще не вечір був. А що там з обличчям у росіян? М? А я вам зараз покажу, що в них там з обличчям. Після того, як багато українців перейшли на євросервер, адекватів у рандомі на РУ-регіоні стало все менше. В останні дні я через один бій відчував на собі витівки диванного мобіка, котрий тільки й може що підпирати та виталкувати. Але, на щастя, вони залишаються там, а ми переходимо до цивілізованої частини танкового всесвіту. А тепер дивіться, яким був онлайн протягом тижня. Я думаю, що за підсумками ми матимемо онлайн понад вісімдесят тисяч тільки на третьому сервері. Не факт, що сервера витримають таке навантаження, тому я думаю, що відкриття першого та другого сервера вже незабаром. А ви, до речі, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення, щоб не пропустити щось цікаве. І, до речі, я створив кілька опитувань на Ютубі. Будь ласка, за можливості проголосуйте, буду дуже вдячний. А далі давайте розглянемо бонус-коди, котрі я обіцяв вам показати. До речі, усі коди будуть в описі до цього відео. Перший бонус-код додає доступ до завдання на отримання унікального образу екіпажа Макса Кнабе. Це командир, країна походження Німеччина і, на жаль, він без озвучки. Наступний бонус-код додає у ангар три премтанки з орендою на десять боїв: Heavy Tank номер шість, Cromwell B та Dicker Max. А також цей код додає вам стиль німецький штурмовий. А також на честь святкування національного свята Німеччини заробляєте купи винагород. Для того, щоб отримати нагороду, зайдіть на склад, далі у поставки стилу та натисніть на магазин до Дня німецької єдності. Та оберіть один із стилів безкоштовно. Вибір треба зробити до одинадцятого жовтня.
Друзі, ми перевели наш клан на євросервер і запрошуємо до нас усіх бажаючих. Регулярні плюшки. Зараз немає ніяких вимог, та клан зроблений чисто для чилу у рандомі. Планується вихід на івенти, укріп та наступи. Якщо вас зацікавило, то надсилайте свої заявки до клана або пишіть мені у танках. А тепер давайте розглянемо декілька помилок при переході на євросервер. Перше. Вам не потрібно реєструватись на євросервері перед перенесенням аккаунту. Система зробить все автоматично, бо в іншому разі ви просто не зможете перенести свій аккаунт, тому що ваші дані будуть вже зайняті вами. Друге. Не потрібно видаляти свій аккаунт з РУ регіону. Все зробиться автоматично. Третє. Як я і казав раніше, є інсайдерська інформація, що треба поводитись чемно, щоб вам особисто скоріше відкрили доступ до першого та другого серверів. І четверте, качати клієнт повністю не потрібно. При відкритті Wargaming Game Center гра трохи оновиться і ви відразу зможете продовжити грати. І на останнє, я закликаю всіх переходити на євросервер та створювати своє україномовне ком'юніті. На сьогодні в мене все. Дуже дякую вам за перегляд та вподобайки. Гарного вам рандому та мирного неба. З вами був Соул. До побачення.